Доброго дня, шановна громадо! Четвертий рік у нашій Україні неспокій. Іде жорстока війна. Тисячі українських захисників боронять нашу землю від ворога, захищаючи цілісність і незалежність нашої країни. Гинуть її кращі сини та дочки.
Білими янголами відлітають вони на небеса, залишаючи про себе тільки пам'ять вічну і нетлінну, пам'ять, яку ми живі повинні свято берегти та передавати з покоління в покоління. На жаль, не оминає біда і нашого краю.
29 серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Символом цього дня є соняшник, який зростав на полях, де загинули захисники.
Символічно у цей день в центрі Березівської громади ми відкриваємо меморіал полеглим героям. Місце, яке знову і знову буде нагадувати нам про війну, про славних героїв сьогодення, про наше горе і біль. Саме завдяки їхньому героїзму ми маємо можливість жити, працювати та творити майбутнє для вільної України.
Шановні присутні, мітинг, присвячений відкриттю меморіалу полеглим героям, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
В обіймах жовто-синіх прапорів спочили хлопці, стомлені війною, хто заплатив за спокій наших снів життям своїм найвищою ціною.
Душа болить і серце не сприймає, вуста кричать: за що така ціна? Чому найкращих хлопців забирає в свої обійми зрадниця війна?
Герої не вмирають, вони з нами у кожнім слові, в пам'яті, в серцях, ідуть вперед небесними рядами і словом перемога на вустах.
Право відкрити меморіал загиблим героям надається молоді, майбутньому нашої громади і України. Молоді, яка ніколи не забуде і не пробачить ворогу тих страждань, які він приніс українському народу.
Нашими захисниками, які віддали найдорожче – своє життя за Україну, за кожного із нас. На стенді назавжди закарбовані імена тих, хто більше ніколи не повернеться додому, але завжди залишатимуться серед нас. Микола Григорович Козіонний,
Олександр Валерійович Плахов,
Віктор Миколайович Дроздов,
Михайло Сергійович Бородаченко,
Олександр Миколайович Мазепа,
Сергій Володимирович Лисенко,
Володимир Миколайович Понирко,
Ігор Олегович Тур,
Максим Євгенович Осіпкін,
Павло Олександрович Скіп,
Олег Володимирович Лавренченко,
Ігор Олексійович Веретьонник,
Денис Вікторович Черненко,
Олександр Петрович Костюченко,
Богдан Олександрович Федько,
Віталій Миколайович Дорошенко.
Анатолій Михайлович Короткий. У День пам'яті захисників українців закликають доєднатись до загальнонаціональної акції з вшанування загиблих воїнів, піднявши погляд догори і поклавши руку на серце під час хвилини мовчання.
Він упав раненько, тільки день почався, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на вустах молитва, смерті слід на скроні залишила битва.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, розпитай по світу,
Чия Тут могила.
Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну.
Меморіал полеглим героям стане святинею для нас і наших нащадків. Тут ми будемо збиратися у скорботі і гордості, згадувати тих, хто віддав своє життя за Україну, і черпати силу для подальшої боротьби.
У єдності наша сила, у пам'яті наша зброя, у вдячності наша вічність.
До слова запрошуємо секретаря Березівської сільської ради Галину Прилуцьку.
Дня, шановні наші гості, шановні батьки, шановні всі присутні. Сьогодні, 29 серпня, вся Україна вшановує пам'ять наших захисників і захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Було вирішено побудувати меморіал загиблим захисникам України. Щира вдячність жителям Онуфріївської селищної територіальної громади за цю допомогу. Щира вдячність батькам за героїв. Вони у нашій пам'яті назавжди. Сьогодні ми всі разом просимо Всевишнього тільки про одне: щоб меморіал не поповнювався новими іменами, щоб припинилася страшна війна, щоб настав довгоочікуваний мир в Україні і всі наші захисники та захисниці живими і здоровими з перемогою повернулися в рідні домівки.
Обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Ігоря Кальченка.
Доброго дня всім. Сьогодні День пам'яті захисників і захисниць. Дуже символічно, що ми відкриваємо цей меморіал полеглих героїв. Варто сказати, що це стало можливо завдяки співпраці в рамках національного проєкту «Пліч-опліч» між Березівською громадою і Онуфріївською громадою з Кіровоградщини. Це прекрасний приклад співпраці. Роки війни, на жаль, ми маємо сотні загиблих героїв.
Вони віддали своє життя за те, щоб ми, наші діти, могли знаходитись тут, в пам'ять про них, бути пліч-опліч. Слава нашим воїнам-захисникам, слава полеглим героям і слава Україні!
До слова запрошуємо голову Сумської обласної ради Романька Олексія Вікторовича.
Важкі часи нас сьогодні тут зібрали разом клята війна. Хочеться подякувати батькам, які виховали воїнів, захисників і захисниць. Вічна пам'ять кожному, хто сьогодні віддав найцінніше, що є у людини, це своє життя. Наш обов'язок пам'ятати кожного, хто ціною свого власного життя захистив нашу рідну землю. Слава Україні!
Запрошуємо виконуючий обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації, районної військової адміністрації Оксану Тарасюк.
Пам'яті захисників України, які загинули, захищаючи нашу незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим нашим бійцям, які сьогодні вже не повернуться додому. Дякую амбасадору, дякую громаді Онуфріївській за ту допомогу і громадянам вашої громади за ту допомогу, яку ви надали у відкритті цього меморіалу. Дуже символічно, що цей меморіал відкривається саме сьогодні, в День пам'яті захисників України. І всі ми разом прагнемо миру на нашій землі. Тож давайте кожен на своєму місці будемо наближати нас до перемоги. Слава Україні!
До слова запрошується амбасадор національного проєкту «Пліч-опліч» Джей Шнел.
It's important that not only Ukraine, but the entire world understands the sacrifices that have been made by many of our brothers, our fathers, our sisters here in this war.
Дуже важливо, щоб Україна і весь світ розумів жертву, яку дають наші брати, наші сестри, наші діти на цій війні.
These people not only stood for you, for their families, for their communities, and their country, they also stood for a message of freedom that needs to be heard by the entire world.
І ці люди загинули не лише за нас, за їхні сім'ї, за країну, а за свободу, за цей меседж свободи, який вони поширили своєю жертвою на весь світ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слово запрошуємо першого заступника селищного голови Онуфріївської територіальної громади Володимира Гамеру.
Шановна громада, прийміть щирі слова від вашої громади побратима в цей день пам'яті і шани героїв. Тому що це не тільки ваші герої, це наші герої. Немає східної, центральної, західної, південної України. Є одна єдина Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, 29 серпня, в День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, відкривається меморіал загиблим героям Березівській громаді. Я дуже хочу подякувати організаторам за відкриття цього меморіалу, бо цей меморіал є необхідним. Це пам'ять, пам'ять про наших янголів. Я просто призиваю всіх згуртуватися і допомагати нашим військовим, чим хто може. Їм дуже важко, і вони потребують нашої згуртованості і допомоги. Ми з чоловіком виховали найкращого сина. Я дуже пишаюся тобою, синочку, мій Саша. В ніч, коли ворог розпочав повномасштабний наступ, Саша був на заставі. Він разом із побратимами першими побачили і відчули обстріли кордону ворога, але встигли попередити побратимів і зберегти їхнє життя. Саша приймав участь у бойових діях на Донецькому, Луганському, Харківському напрямках. На Харківському напрямку був поранений, після чого осколки так і залишились навіки у його тілі. Найстрашнішим днем у моєму житті стало 26 листопада 24 року. Нестерпно боляче було почути в телефоні: ми вам співчуваємо. Саша загинув під час ракетного обстрілу по їх місцю розташуванню. Не про таке майбутнє я мріяла для свого сина. Я навіть уявити не могла, що він буде жити у нас тільки в наших серцях і пам'яті, а в гості до нього ми будемо ходити на цвинтар. Слава Україні!
Присутніх покласти квіти до меморіалу.
Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем, скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем. Схилилася мати над сином востаннє, один був у неї, надія одна, у чорній хустині, жертовнім риданні, йому на прощання сказала вона: на щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні. Мене ти побачиш в пахучій калині, що ніжно розквітне в саду під вікном, а також в щасливій новій Україні, у світлий Великдень за нашим столом, коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила в грозу, душа моя буде з тобою в куточку, з очей витираючи ніжно сльозу. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені.
Пробач, рідна мамо, любив
У самому серці нашої громади з'явився символ пам'яті й вдячності – меморіал полеглим героям. Він стоятиме як вічний оберіг і нагадуватиме про те, що свобода ніколи не дається легко.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіалу полеглим героям, жителям Березівської громади, оголошується закритим.